Скорпіончики, привіт! Ви в мене красунчики от такі. Хочу зараз з вами подивитися розклад на липень місяць. У нас вже червень закінчується, а липень біжить і чекає. Сподіваюся, ми отримаємо літо. Якщо навіть не буде літо, то будуть поради, як себе комфортно почувати. Перша – це ваша тема місяця. Друга – що треба закрити? Нові ідеї, несподіванка, яка на вас чекає, особисте життя і порада. Ви готові? Розклад є загальним, як ви знаєте, тому якщо потрібна приватна консультація, питайте в приват. І у вас тема місяця – закрита карта. Якщо ви дивитесь мої розклади, розклади інших практиків, ви знаєте, що є певні карти, які називають тарологи пустими. Це означає, що інформація закрита і з якоїсь мети вам не потрібно знати. Тому от у вас зараз якраз ця карта, я використовую її як пусту карту, інформація закрита, яка буде тема місяця. Ви можете, до речі, розклад подивитися в кінці, в середині і дивитися, як він програється, і написати, яка ж тема у вас. Що треба закрити? Десятка пентаклів. В принципі, це така цікава карта, вона означає карту роду. В даному випадку, подивіться, це генеалогічне дерево, і карта є позитивною. Я зараз додам, що ж у нас тут таке? Куди ви так ідете? Дуже-дуже цікаво. Тут такий момент, коли ви уходите від вашої родини в самостійність. От коли вас тут багато, коли ви знаходились, можливо, під опікою вашого роду, але ви рухаєтесь, ваша енергія уходить в енергію «я сама». Є такі речі, коли е, ви живете такою толпою, і всі знають, як ви спите зі своїм чоловіком, що у вас на сніданок, е, зранку ви йдете до тітоньки, в обід ви йдете до мами, е, ввечері до подруги, і вас як одиниці немає. Тому карти говорять, вам треба зараз закрити оцей м, процес, коли ви належали до великої родини. Ідіть в самостійне життя, відривайтеся. От коли дитина народжується, то відрізають ту пуповину. От вам зараз треба відрізати. Вам потрібно стати самостійною. Не питати, а як мені це зробити, а як те зробити, а просто зробити цей крок і енергетично відділитися, зрозуміти, що, ви знаєте, тут може бути не тільки родина як ваше генеалогічне дерево, це можуть бути ще відносини. Коли ви виходите з відносин, притом з барабаном так собі класно, ви виходите в незалежність. От були ви з чоловіком, коли я говорю, дуже цікаво, Саша і Маша, там класика, так, Петриненко, які не мають кожен свого аккаунту навіть десь в соціальних мережах, вони всі разом. Кожна людина має бути автономною. Коли ви разом, прям, ну, знаю, це, напевно, один на мільйон буває, але людина має бути автономною. От вам зараз треба вийти в автономність. Закривайте оце все загальне. Нові ідеї. Це якраз вони і є. Тройка жезлів. Це пошук. От вона стоїть на горі, ця дівчинка, тримає кораблик і думає, куди б його відпустити. І нові ідеї у вас є. Ви вже якийсь план пропрацьовуєте, і ви хотіли б його реалізувати. Давайте ми подивимося, який же ж план. І от у вас голова болить через це. Та? Двойка мечів, щось ви там. Який новий план ви будете реалізовувати? Десь ви хочете йти. Все, ваша дорога. Ви уходите. Тут відправити корабль в якесь велике таке плавання, вам просто хочеться піти від тієї ситуації. Тут може бути і подорож, але, скоріш за все, хтось в круїз поїде, тут теж ось вода. Ну, це просто залишити ситуацію. До речі, може ви і справді десь не були в якійсь країні, і тут щось таке екзотичне, он метелики, трансформація. Це все карти, які розказують, що плани є, але потрібно тільки йти і робити. І тут Божа коровка, вона вам принесе оце сонечко, воно вам принесе щастя. Яка буде несподіванка? Знов таки, розбите серце. Якщо ви чоловік, у вас можуть бути переживання якісь з цього приводу. Або якщо ви дівчинка, то ваш партнер буде переживати. Може, ось, бачите, дідушка сидить. Тобто діла сердечні, як то кажуть, і прям не в бровь, а в глаз в даному випадку. Будь ласка, якщо ви маєте такі емоційні зараз качелі, переживаєте, подумайте, як сприймати інформацію. Вас людина не може інша скривдити, поки ви цього не дозволите, оскільки тільки ви вирішуєте приймати те, що вона вам там робить. Це з родиною пов'язано у вас все рівно. Чи це сприймати, чи відкривати серце і дозволити прямо цю вашу розу, ваші почуття стріляти. Вирішуйте самі, закривайтеся, працюйте над цим і вирівнюйтесь, виходьте в баланс. Особисте життя. Восьмерка Пентаклі, карта креативності – це мрії. В даному випадку ви просто мрієте про те, як це могло б бути. Бачите, тут немає партнеру. Коли буде новий місяць, спробуйте помріяти, як має виглядати ця людина, колір волосся, якості його характеру, як він буде до вас відноситись. Вам це допоможе самій чи самому зрозуміти, а що вам потрібно. І метелик – це трансформація. Ви бачите, як його піймали, оце щастя трансформуєте, розмальовуєте. Тому ем, над вашим особистим життям потрібно працювати з точки зору трансформації. І воно таке тендітне, ніжне. Порада. Королева кубків. Ви самі. Ви знаходитесь в центрі вашого всесвіту. До речі, записала зараз відео на Ютубі також про те, як поставити себе в центр. Подбайте про свій психологічний стан. От у вас іде трошки таке собі невирішене емоційне бажання, куди ви хотіли піти, відправитись. Можливо, це була і ваша, знов-таки, ваші, ваша родина в тому плані, що це ваш чоловік, але ви ходите. Може бути і розлучення, розбите це серце, розбили ви серце, чоловік така нехороша, і зараз мрієте заново відбудувати своє життя. Тому в центрі вашого життя має бути тільки ви, ваші потреби, ваша самореалізація, ваш сон вночі спокійний, а не так, щоб хтось вас там розбудив. І не бійтеся, що ви раните іншу людину. Людина знайде, як вийти з цієї ситуації, а ви не стаєте жертвою, оскільки вам потрібна саме трансформація, саме легкість, саме кохання і е, тендітність. Тепер ми з вами витягнемо ще зараз одну карту з оракульної колоди Скорпіони і подивимося, що ж нам тут скажуть карти. Freu dich über Unterschiede. Радій тому, що є різні речі в світі. Unterschiede – це різниця. От тут в нас є ракушка, тут є гуси, які летять, тут є якісь літаючі риби, ще в нас Айнгорн. Різниця в цьому світі. Не зациклюйтесь на тому, щоб всі от мали бути знов-таки родина, все по кругу, все стабільно, однакове. Але радійте тому, що є різниця, є щось інше. І це буде якраз для вас. Тому, скорпіончики, я вам бажаю, щоб ви взяли позитив з цього розкладу і в центрі вашого всесвіту поставили тільки себе, а не когось іншого. Якщо потрібен розклад, звертайтеся, або психологічна консультація, і ми побачимося, як завжди, в моїх відео.